Знаєте, мелодії з кіно, напевно, що кожного з нас лишаються найкращими спогадами нашого дитинства чи юності. Ми ходили в кінотеатри, ми бігали по три, по чотири рази на ті фільми, які нам сподобалися. Ми намагалися цитувати фрази тих героїв, які нам запали до душі, і просто говорили, що я це бачив у кіно. Ну, відверто, я колись згадував, сидів, кажу, ну, от фільм, на який я ходив досить багато разів, і згадав єдиний фільм, напевно, що який мене просто порвав на клапті, це «Танцор диско», пам'ятаєте? Да, 12 разів я ходив. Але ж, з іншої сторони, кожен фільм заставляв нас по-іншому подивитися на життя. Кожен фільм давав нам якесь нове, свіже, неповторне, чарівне враження. І ми просто шаленіли, коли якийсь фільм ставав культовим. От в 75-му році, 1975 році на екрани вийшов фільм Ельдара Рязанова «Ирония судьбы или с легким паром». І зразу ж цей фільм став культовим. Я думаю, ви розумієте, про що я кажу, тому що жоден новий рік не обходився без цього фільму. Ми вже знали цей фільм по фразам, ми вже знали по цитатам, ми знали, що до чого, де, як відбувається. А пісні просто автоматично стали складовою частиною наших пісенників. І тому в мене в рубриці «Кіно» великими літерами було написано «Іронія долі. Пісні». Пісня із «Іронії долі».
Если у вас нету дома, пожар ему не страшны, и жена не уйдет к другому. Если у вас, если у вас, если у вас нет жены, нету жены. Если у вас нет собаки, ее не отравит сосед, и с другом не будет драки. Если у вас, если у вас, если у вас друга нет, друга нет. Оркестр гремит басами, трубач выдувает медь. Думайте сами, решайте сами, иметь или не иметь. Думайте сами, решайте сами, иметь или не иметь. Ну, а если у вас нету тети, то вам ее не потерять. И если вы живете То и не, то и не, то и не умирать, не умирать. Оркестр гремит басами, трубач выдувает медь. Думайте сами, решайте сами, иметь или не иметь. Думайте сами, решайте сами, иметь или не иметь. Оркестр гремит басами, трубач выдувает медь. Думайте сами, решайте сами, иметь или не иметь. Думайте сами, решайте сами, иметь или не иметь. Иметь или не иметь.
Кіно безмежний.